Стояли на Майдані, які дали нам зараз вільно дихнути і говорити вільно серед людей. Зараз ми маємо змогу сказати свою думку. Отже, я вважаю, що до нас повинен вийти голова райдержадміністрації і наші звернення ми зараз прямо тут, біля стін адміністрації, написали, передаємо президенту України, облдержадміністрації. Ті люди, які зараз ховаються, якщо вони такі патріотичні, якщо вони так люблять дітей і сільські школи, то чому ж вони зараз ховаються на лікарняних, коли треба приймати школи, коли йде 1 вересня, а не приходити сьогодні зранку на роботу і цькувати, гнобити своїх підлеглих? Такі де ж ті депутати, які сидять, які слуги народу, які повинні нам служити, повинні чути нас. Вони поховалися за свої великі маєтки, в своїх джипах. Хай вони виходять сюди і говорять з нами, і приймають рішення, а не 3 місяці в країні в усіх областях відбулися зміни. Люди вільно працюють, говорять свою думку на любу інстанцію, крім Кіровоградської райдержадміністрації, де клан Маліцький, як і клан Януковича, до цього часу панує оцей дух. Та коли ж ці депутати віддадуть свої мільйони в зону АТО, хай піднімуть свої, вибачте, жопи і поїдуть туди в зону АТО, де гинуть брати наші, чоловіки, сини, де їхня совість і чому ніхто нас не чує? Чому до цього часу відбувається таке, що тільки в Кіровоградській райдержадміністрації, тому що мати Маліцького до цього часу очолює районну раду, тому що освітяни, які працюють в районі, не мають права слова, бо їм нема де знайти потім роботу. Вони бояться лишитися цього куска хліба. Тож просимо голову райдержадміністрації вийти, почути наші звернення і отримати, будь ласка, ті звернення, які ми через нього, як через голову райдержадміністрації, передаємо на президента України, Верховну Раду та облдержадміністрацію. Чому судом незаконно призначений начальник відділу освіти до цього часу займає посаду? Де ж тоді ті права людські і совість?
А скажіть, будь ласка, як вас звати?
Можете назвати своє прізвище?
Не можна.
А чому?
Бо я працюю в освіті, звільнять завтра.
Дайте мені оце, що ми розписували.
Мы живем в демократической
Ну, це ж Діма, мене вже раз звільнили, я 11 місяців поновлювалась на роботу.